Привіт! Ви на каналі Biopsihoza Кошка. І сьогодні ми будемо робити костюм капусточки за 300 гривень. Ну, які ж вони бубочки, ось ці дівчачі костюмчики, платічки, суконьки. Нарешті я дочекалася. Нарешті я дочекалася, і настав час робити милі образи для своєї доньки. А попередні костюми наші, дивіться ось за цією підсказкою. Але research показав, що не такий багатий ринок костюмів, і прокат коштує просто як новий костюм. Тільки його ще повертати треба, і за тебе можуть взяти штраф за те, що він якось потріпався. Тому наш костюм складається з плаття з аліекспрес, посилання в описі, та з обідка з капустою з фоамірану. Зуби! Кошторис цього задоволення я залишу в кінці відео. Сукня з Китаю прийшла за 10 чи 12 днів, і хоча я обирала за розмірною сіткою, вона виявилась за великою. Але це плюс, бо всі проколи Аліекспресу – це наші кошти. Стартова ціна плаття була $12, і мені повернули 6 за те, що там не дуже класні шви знутрі, та за те, що вони прокололися з розміром. Розмір 100 виявився завеликим на дівчину 3,5 років, яка загалом носить в житті розмір 98. Розчехлила я свою машинку, і вона зламалась.
Минус игла.
У мене було: "Алло, мам, це швидка допомога по ремонту швейних машин".
А если снизу посмотреть, будет видно?
А?
Снизу не будет видно?
Снизу, наверное, не будет видно. Но ты можешь посмотреть снизу, поднять машинку и посмотреть, как там, что вал какие-то валы крутятся или где они застряли могут.
Але мама мені не допомогла. І 4 години поспіль, передивившись всі існуючі відео в Ютубі по ремонту та налаштування машинки "Чайка", вона все-таки воскресла.
2 часа жизни, а то и больше, коту под хвост из-за вот маленькой вот винтикушечки, которая просто застряла.
І мені вдалося прибрати по сантиметру з кожного боку в плечах. Вийшло, як вийшло. Да, не дуже акуратно. Але так мало б бути. Бо ця сукня вдягнеться, ну, раз, ну, дай Боже, два, ну, подариться комусь. Можу я з нею робити що завгодно. Хоча воно дуже красиве на свої гроші. Особливо з тим, що нам пропонує ринок. Прийшов час для аксесуарів. В Аврорі я знайшла найпростіший ободок. В канцтоварах взяла фоаміран без глітеру та стержні для клею пістолетом. Ніколи не працювала з фоаміраном, але дуже вірю в свої сили. Для того, щоб його прогрівати, приготувала праску та свічку. В процесі вже розумію, як мені буде зручніше.
За основу голівки капусти беру фольгу, зминаю з неї кульку. Спочатку мені здавалося, що це не буде міцною основою, уявляла собі цю кульку наче з паперу. Але ні, фольга набагато краще тримає форму та залишається майже невагомою. З фоамірану готую квадратики різного розміру від 5 до 10 см. Пробувала гріти на прасці, мені не сподобалось. Пробувала над свічкою і за винятком декількох шматків, що добре піджарились, мене влаштувало. Підігрітий фоаміран дуже піддатливий до розтягнення. Формую першу кульку, закріплюю все на гарячий клей. Далі починаю розтягувати кожний лісточок, готуючи місце під голівку та розтягуючи краєшки, щоб кудрявилися. Прикрасити вирішила мереживом, воно теж з Аврори. Гарніше було, якщо б там був фатін або євросітка, бо плаття верхній шар – це фатін. Але що маємо, то маємо. І працюємо з тим, що є вдома. Можна взагалі не прикрашати. І ось така капустка в нас вийшла за годину часу. А тепер кошторис. Сукня коштувала 12,65 доларів. Мені за неї повернули 6,26. Сукня вийшла в 262 гривні. Ободок з Аврори, обруч 24 гривні. Лист фоамірану 6 гривень. Це було вдома, не рахуємо. І додатково купляла клей для пістолета. Ітого 296 гривень. А тепер напишіть в коментарях, чи виглядає ця сукня навіть не на 300 гривень. Мені здається, що вона виглядає на мільйон. Також натискайте на дзвоник, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо це дуже просуватиме моє відео. Пока-пока!